Що відбулось в Канаді сьогодні за шістдесят секунд? Канада зближається з Саудівською Аравією. Канада та Саудівська Аравія зміцнюють економічні відносини. Міністр інвестицій Саудівської Аравії приїхав до Канади. Він зустрівся з прем'єром Марком Карні та бізнесом. Саудівська Аравія хоче інвестувати в канадську інфраструктуру та компанії. Він також запросив канадські банки, ай ті та гірничі компанії працювати у них. Навіть попросив Цирк дю Солей приїхати. Це великий поворот. У дві тисячі вісімнадцятому році Канада критикувала Саудівську Аравію за права людини. Відносини зірвалися, дипломати та студенти поїхали, торгівля зупинилась. Тепер торгівля зросла на вісімдесят два відсотки за рік. Зміни є, але проблеми з правами людини залишаються. Це важливо, бо Канада шукає економічну стабільність. Саудівська Аравія має один з найбільших інвестфондів у світі. Нарешті хороші новини для працівників. У жовтні Канада додала шістдесят сім тисяч нових робочих місць. Рівень безробіття впав до семи відсотків. Економісти очікували скорочення, вони помилилися. Більшість нових робіт – неповна зайнятість, зростання у рітейлі, транспорті, складській логістиці та культурі. У вересні було шістдесят тисяч робочих місць. Цей ріст перекрив втрати літа. Але не все так ідеально. Робочих місць у виробництві та будівництві стало менше на п'ятдесят чотири тисячі цього року. У жовтні будівництво втратило п'ятнадцять тисяч місць. Виробництво майже без змін. Сервіси додають роботу сто сорок дві тисячі за рік, і зарплати зросли на майже чотири відсотки. Банк Канади знизив ставку вдруге, каже, ринок праці все ще слабкий. Канада знову уникає виборів. Прем'єр Марк Карні та уряд знову пережили голосування довіри. Це було у Палаті громад у п'ятницю. Голосували за поправку блоку Квебекуа до бюджету. Блок підтримали сім депутатів ен де пе і лідерка зелених, але ліберали і консерватори проголосували проти. Тож який результат? тридцять за і триста сім проти. У четвер була перша спроба, тоді ен де пе, Блок і Зелені допомогли лібералам зупинити поправку консерваторів. Карні оголосив обидва голосування на довіру уряду. Щоб залишатися при владі, уряд має їх вигравати. Поки що виборів не буде.